План. Перспективний план робила ціла команда, створювали там і фахівці, і були і юристи, і фінансисти. Тобто вони до кожної громади бралися повністю всі інфраструктура, дорожня відстань, бралися всі чинники, створювався цей перспективний план. Він змінювався вже в разів 14.
Але на місце вони не виїжджали.
Ну чому не виїжджали? Виїжджали, звичайно. Виїжджали, ми всю весну і все літо їздили, і я особисто також їздила. От, перспективний, знаєте, не завжди можна знати оті моменти, не завжди ми знаємо, через які громади можуть не об'єднуватись. Наприклад, Нова Збур'ївка, Стара Збур'ївка. Ми приїхали Нова Збур'ївка готова, Рибальче, Геройське вже готові. Стара Збур'ївка вперлася ні в яку, вони не хочуть об'єднання саме з Новою Збур'ївкою. Коли ми приїхали на сесію, ми пояснили, поговорили, згодні, да, згодні, сесія проходить, проти голосують. Телефоную голові, кажу, ну, скажіть, будь ласка, ну в чому ж причина? Ви ж всі сказали, що да, це класно, це треба робити. А вони кажуть, та куди завгодно, хоч в Гопри, хоч куди-небудь, тільки не до Нової Збур'ївки. У нас 200 років іде неоголошена війна.
Війна.
Я кажу, в якому розумінні? Вони кажуть, так тому що ми жаби, вони жабокрячі. Кажу, поясніть. Ну, а це ще, каже, 200 років назад ми ж тут стоїмо на воді, каже, в нас навіть не було колгоспів, у нас вільні моряки були. Ми, каже, більше чоловіків більше були в Марселі, ніж вдома. От. І село жило більш зажиточно, вони завжди появлялося в перших те, що є, як кажуть, за іншими світами. Там територія ця, що Нова Збур'ївка, але це було раніше одне поселення. Там воно більш таке сільськогосподарське. Ці тих називали злидарями. І отак от воно було дві сіли. Потім їх роз'єднали, зробили Стара Збур'ївка, Нова Збур'ївка, щоб вони вже не билися, не воювали. Але я вже казала, як ото про ті ложечки. Ложечка знайшлася, осадок остався. От вони вперлися і скажуть, ні, ми не підемо. Ми не підемо туди, от ми з ними ми не будемо. Є ситуації, де голови між собою, от така неприязнь між самими сільськими головами. Питаємо, чого? Люди не проти, а голови сказали ні і все. Тобто є різні моменти, є, де, от, наприклад, то саме Новомиколаївка і Михайлівка, те село проукраїнське, те село, як ми казали, проросійське, так? Але все одно з людьми треба переговорити, пояснити їм, для чого це робиться, хто його знає. Можливо, і люди зрозуміють, і може дійсно бути Нормальна громада. От, тобто був час, коли люди могли добровільно провести перемовини і об'єднатися так, як вони хочуть. Їм це не потрібно було. Вони це не зробили.
Їм не ставили.
У мене питання можна, да?
Було, ні, їм ставили таке завдання і справа в тому, що знову ж таки їм це не цікаво.
80% не так, як хочеш. 80% не так, як хочеш, а як в плані написано. От
Неправда.
Вопрос можно, да?
Да.
А может, вопрос риторический, да? А может, просто так и вот руководство страны и планирует показать сначала демократичность, дать людям возможность самим в течение 2-3 лет определиться. А объединяться надо, это понятно, да?
Конечно.
<clears throat> Вот. Может, они потом скажут действительно, да, ребята, ну, вот вы не хотите объединяться, у вас там национальные расхождения, у вас головы не так друг с другом общаются. Вот вам теперь перспективный план недобровольного объединения. Может, так и планирует руководитель.
Ні, планувалося зовсім по-іншому, але буде як завжди.
Але ж закон місцевого самоврядування є.
Меняет.
Як в Польщі сделают самі.
Ну, ви ж самі розумієте, що якщо чекати, поки сільські голови самі домовляться, то ця реформа не відбудеться ніколи.
Я же об этом и говорю.
Ніколи.
Ну, а чи потрібно взагалі ось така, в такому разі, якщо чекати, тобто для вас абсолютом є це об'єднання, але чи є воно таким же абсолютом? Тобто можна скоротити місцеві ради, можна взагалі залишити маленькі громади там на 5 людей раду, так, якусь, щоб вони не забирали багато коштів. Можна залишити на півставки голову і без всяких там секретарів і так далі. Тобто зробити певні послаблення у місцевому самоврядуванні, у, скажімо так, вимог до місцевого самоврядування законодавчих, так, і зробити їх там фінансування, якесь місцеві бюджети об'єднані, так, умовний, так би мовити, загальний рахунок в казначействі, але все одно залишити їм оце
Условную школу, да, там условные учителя были.
Справа трошки
ілюзію цю їх самоврядування
Условную раду, там,
Володя, справа трошки в іншому.
саме.
5 человек. Ну, это школа только условная, там какие-то договор
Справа в тому, що в нас є три закони, які суперечать один одному. Закон про органи місцевого самоврядування, закон про державні адміністрації і Європейська хартія, яку підписала Україна.
Так.
У нас має бути повсюдність місцевого самоврядування. Нам треба ліквідувати ліквідувати державні адміністрації. Для того, щоб ліквідувати державні адміністрації, треба цю частину повноважень передати на органи місцевого самоврядування. Я вже про це говорила. Для того, щоб комусь передати, треба мати, у нас готові прийняти ці повноваження із коштами тільки 20-30 Відсотків, 25-30% громад. Все.
Вибачте, наприклад.
Інші громади треба.
Будь ласка, по руці, якщо є питання, піднімайте руку, я вам дам.
Для чого проводиться об'єднання?
Максим, було питання.
Хотел спросить, вот реально полностью фактажные именно результаты децентрализации и результаты именно объединения. Можете дать? То есть вот что уже случилось в ряду децентрализации и что уже случилось в ряду
Тут які повноваження?
Я можу говорити по нашій області.
объединений?
Що случилось?
Да.
Створена одна громада, Кочубеївська.
То есть вот фактажно только именно это.
Все, одна громада. Вірніше, навіть можна сказати так.
И несколько подали планы.
У нас пройшло, у нас Кочубеївська громада, вона створена і вона вже провела перші вибори, але в нас створена ще одна громада, Голопристанська, якій ЦВК не дали провести вибори, але вона пройшла всю процедуру.
А хто туди війшов?
В Кочубеевскую.
В область селами.
А які? Кардашинки?
Там 4, по-моєму, села, чи 6 сіл. Я не пам'ятаю, я не можу зараз сказати.
А в Кочубеевской помните сколько?
Я ж кажу, я готувалася по двох цих круглих столах.
В Кочубеевской громаде 4 села вышло, 4
Да.
Чотири сільських совети.
громады и 14 сел.
Чотири сільських ради.
У Кочубеївську 4 сільських ради,
4 сельские рады и 14 сел, да.
Чотири сільські ради, а сел там більше, а сел там більше.
4, з них 14 сіл.
Ну, сел там
14 сел.
<clears throat>
більше.
Там хутора немецкие,
14.
Ну, я ж кажу, ні, ну села, я
там есть.
Да, 14 сіл, але 4 сільські ради.
все-таки у нас понятия нету хутор. У нас село, селище, місто.
Там це вийшла громада 3800 жителів.
Я комментарий можно надати? Я вот <clears throat> слушал выступление, я все-таки считаю, что децентрализация и объединение громад, их нельзя разрывать, это понятие. Децентрализация, ой, объединение громад – это элемент общей политики децентрализации. То есть создается громада, на которую потом в результате децентрализации идут полномочия и деньги.
Передадуть повноваження.
Поэтому объединение громад – это элемент децентрализации.
Так.
Что до децентрализации в широком плане, мы, Максим спросил, да, мы не имеем результата, потому что еще не создана законодательная база для децентрализации. Только в первом чтении приняты изменения в Конституцию, да, и пока еще нет широкого законодательства, которое бы прописало порядок передачи полномочий, ресурсов от областей. То есть планируется что? Планируется, что не будут ликвидированы уровень районный вообще, да, а на областном уровне будут ликвидированы администрации в нынешнем понимании как представительство исполнительной власти, которые все вопросы ведут, там префект вводится, да, и на эти исполкомы, на избранного на месте председателя облсовета перекладывается вся власть. Тут очень важно понимать, что под эту власть Киев, исполнительная власть и местные администрации нынешние должны передать объекты имущества, передать налоги, то есть деньги. Вот когда это произойдет, то есть сначала будут утверждены конституционные изменения, приняты все сопутствующие законы, и технически произойдет выборы через 2 года. Вот только после выборов 2017 года, если они состоятся, можно будет говорить о результатах самой децентрализации.
То есть, наверное, сначала Конституцию надо поменять, чтобы все увидели,
Ну
Так, до 15 січня
Конституция, потом 2 года выборы,
увидели процесс,
будуть.
да.
и тогда только пойдет.
Тогда мы говорим о результатах.
То есть розпоряджатися землею зможуть сільські ради, так?
Так, тоді ми можемо говорити про.
Ну, тобто об'єднаних громад, але лише об'єднаних громад.
Так.
А чому не об'єднаних, наприклад, чим вона гірше?
Нет пока, нет официального никакого видения этого.
Так.
Пока только разговоры идут.
Поки немає.
Нам, да, вчера тоже задавали вопрос, вот что с этой землей?
Розумієте, тобто,
Все говорят, да, сейчас, вот что земля спільна, вернее, земля рядом державный запасу, да, перейдет в громады. Но пока это только разговоры, нигде это не прописано в действующих законодательных актах.
ну це знов таки, а як держава після того зможе, якщо у неї повністю позабирати землю, як вона зможе, наприклад, свої зобов'язання виконувати перед вояками АТО, наприклад? Тобто, все ж таки, держава, якщо вона вже має певні земельні, скажімо так, володіння, так, вона повинна собі щось залишити.
А що, держава
Так
Але це
землю видає?
вояки АТО не хотять в селі получать, вони в городах
державний запас.
Яка держава не видає
хотять получать.
Так.
землю?
Чекайте, чекайте.
Міська рада, що то держава, що?
Ні, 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 чекайте. Ну, а хто, чому це, якщо
Земельні ділянки Херсонська
Будь ласка, давайте трошки
як є, у
міська рада видає.
в форматі питання, запитання, відповіді.
нас є сільські ради.
Можна?
Так.
Які так ще є запитання, будь ласка.
У нас ж
Да, Тарас.
Так, Тарас.
У нас круглий стіл починає.
Да, у нас
у нас не круглий стіл, да.
Ну,
які ще запитання є, то ми можемо обсудити це питання, але брифінг завершимо тоді,
Громадська рада, да?
Так.
а потім можна поговорити все.
ні, ну мене, я просто, да, я просто скажу, ну, якби дві ремарки, вот, і питання по поводу самої же ж об'єднання і так далі.
Да, як питання?
Ну, насправді, ну, людям, як? Їм зробили, наче ви можете добровільно, але в тих рамках, які їм не цікаві. От я кажу перше, от та же Новомиколаївка. Доброполя і Новомиколаївка б об'єдналися би на раз, два, три.
Так це ж їхній район.
Але то Голопристанський, то Скадовський. Вони не можуть. Чому? Друге, Доброполя сують Бехтерам. Ну це, знаєте, це як Херсон к Ніколаєву. Ви підете? Ні. Вони дають план свій. Крукларовка, ну, Круглозерка, Большевик, туди-сюди, ще 5 сел. Ні. Чому? Це по-перше. По-друге, а після виборів, я вам скажу, навіть оптимісти, сільські голови, Відмовляються від цього. По-перше, в Голопристанський район 4 сільські ради без жодного депутата. Зато в 6 сільрадах майже половина Голопристанської райради. Те ж саме в Білозерці. Половина відмовляється. І по-друге кажуть, почекайте, нас в які умови ставлять? Нам кажуть, нельзя районів, а райони так само будуть укрупнення, і не буде Голопристанського і Скадовського району буде. Так чого ми знову Миколаївкою не можемо, як ми будемо в одному повіті? Це о тих проблемах, які дійсно. А питання? Питання таке, що виходить? Сільські ради, депутати і сільські голови не зацікавлені. Вони прямо про це говорять. Нам земельного налога хватить для чого, щоб получать заработну плату. Все. Нам все равно. Акциз у нас работает заправка, ніякий акциз вона не платить. Він каже, я безхлібним ругатися не буду. Розумієте? Так от, якісь передбачені законом, ну я не знаю,
Значит, сверху.
Санкції.
важелі впливу, ну навіть вже на цих сільських рад, голів і сільських рад, які немає, да?
Сверху
Що виходить, він не хоче.
только сверху. То, что я говорили, проводить сверху потом объединить.
Ну, так вони вже ждуть, вони кажуть, вже об'єднайте нас куди-небудь,
Ну,
Ну, ти
не це.
теперь мы о жизни заговорили.
сам дав відповідь на своє запитання.
Вы предлагаете прямо черную доску, да, внести?
По поводу, знаєте,
Я предлагаю зробити як в Польщі, об'єднали воєводство і все, і забули.
Будь ласка, давайте послухаємо відповідь так на запитання.
Тарас, справа в тому, що якщо це стосується село, допустим, я розумію, межує район з районом, там треба приймати рішення через Верховну Раду. Точно так само, як областя взагалі, да, рішили не трогати.
Ну, в області я згоден, да, що їх ми не трогаємо.
От. Ну, а тут, я ж кажу, тут, звичайно, можна, але це дуже багато мороки, і ніхто не хоче з цим морочитися. А то, що вони не хочуть, ну, зрозуміло, не хочуть. Хто захоче втрачати свою посаду, хто захоче втрачати якийсь вплив. Да. Тому справа в тому, що дійсно доручили це тим, хто в цьому не зацікавлений.
Я это говорил.
От і вся проблема. Точно так само, як
Громашова.
інформація про децентралізацію і об'єднання. Люди, до речі, навіть я хочу сказати, що я спілкувалася з деякими людьми, в яких вища освіта, вони працюють в університеті і в інститутах. Я кажу, ну от про децентралізацію знаєте? Знаємо. Що знаєте? Що вона буде в 17-му році. А сам принцип, хоч що-небудь, знаєте? Ні, не знаємо це. Розкажіть нам тільки коротко. От. Ну, от за 20 хвилин треба коротко розказати основне те, що цікавить людям. От. Але інформації дуже мало. Не всі заходять, по телевізору вже йдуть якісь ролики певні, але їх дуже мало. Можна зайти в комп'ютері на сайті Деспро, там дуже багато інформації. Але знову ж таки люди в селах, вони особо не заходять, і тим більше Деспро, хто там знає про те Деспро.
От, але людям цікаво, багатьом цікаво, багатьом дехто каже, та нам все одно, що отступать біжать, що наступать біжать. З ким об'єднають, з тим і буде.
Ні, ну, багато хто пережили за от, буквально за останні 30 років, ота вся округа наша Добропольська, там 10 разів сільські ради мінялися, а сел скільки, Максимовка, Новогригорівка, які просто знищили, заїхали і уничтожили.
Да. Так. Просто знищили. Да.
Поэтому люди бояться.
Ще було питання у Максима, будь ласка.
Еще такой вопрос по нескольким моментам. По образованию, по медицине и по документации. Насколько сильно повлияют эти все изменения?
Шановні, у нас сьогодні мене запросили по круглим столам.
Да.
Коли буде круглий стіл або по децентралізації, вибачте, але в мене є робота, я не можу довше сидіти.
Добре, все тоді.
Я дуже вибачаюсь.
Дякую всім. Я бачу, тема цікава. Я думаю, що ми влаштуємо більш таку конкретну спеціалізовану прес-конференцію та круглий стіл на тематику децентралізації, але це вже буде пізніше. Добре, дуже, дуже дякую.
Та її треба отам, на містах проводити.
На містах, то, що ми тут поговорили.